Сьогодні ви побачите невеличку експозицію, але дійсно вона символізує кожен етап нашого шляху, так як і ви бачили хлопці, дівчата, митці, які стояли на Майдані, ті, хто були на фронті, ті, хто боровся за кандидатство.
On the twenty-eighth of February, just the thought that the European future gave the hope and the impulse to the leadership of the country to apply for membership, really four days after the full-scale Russian invasion, was, was a remarkable, was a remarkable moment in, in history.
Мова е, мистецтва, вона дуже тут доречна, тому що це якраз про емоцію, і це про ті наші, вже наші фідбеки, наші рефлексії, які ці плакати викликають.
На представленій виставці є невеличка кількість експонатів з нашого музею. Ви можете побачити це той перший етап, коли Майдан називався Майдан Табір, коли справді переважно молодь була сповнена спраги і надії на своє дуже близьке європейське майбутнє, і ця айдентика Європейського Союзу, прапор Європейського Союзу закарбований в усьому. На елементах е, наметового побуту, в політичній агітації.
І ми подивимося зараз виставку, яка покличе нас до Європи, гімном якої є Ода радості.
Щодо України зараз прикуто мільйони поглядів і не тільки міжнародної спільноти. Ми зараз самі переосмислюємо себе, хто ми, куди ми йдемо, чого ми прагнемо, які наші насправді цінності, що ми хочемо показати людям, світу про нас і зрозуміти самих себе.
Я ще раз хочу сказати, що дуже важливо, щоб ми всі пам'ятали за ці одинадцять років, до чого ми прагнемо, і хочу сказати, що наш спротив триває.